Закон Ківалова-Колісніченка, коли його відмінять чи замінять, що робиться? Розповідаю, що робиться. Ми зареєстрували законопроєкт спільно з трьома опозиційними фракціями. Від нашої фракції Фаріон:Про і неповторний Андрійко Ільєнко, від фракції «Батьківщина» пан Бондаренко Володимир і від «Удару» пані Марія Матіос. Ми зареєстрували блискучий законопроєкт авторства Сергія Головатого і Оксани Сироїд. Це унікальна юридична пам'ятка, яка синтезує в собі три речі: мовне адміністрування, мовне стандартування, так і мовне функціонування. Цей закон пройшов вже комітетські слухання в Комітеті з питань культури, там є наш представник Левко Мартинюк. Комітет проголосував, там ми маємо більшість. Очолює цей комітет В'ячеслав Кириленко, а заступниця його, ви зараз впадете пляцком, протилежне обличчя духовності, Богословська. Чи Богохульська. Так от вона каже, Богохульська, вона написала. Але кажуть, що вона вже написала заяву про вихід, вона не витримала концентрації духовності у цьому комітеті і забралася звідти, на мітлі вилетіла звідти. Це добре. Це добре. Це перше. Звісно, що за такий законопроєкт в жодному випадку не проголосує партія кримінальних бандитів регіонів і тіні 37-го року комуністи. Це означає, що опозиція не має більшості, щоб проголосувати цей закон. Але хто сказав, що ми створили цю пам'ятку, яку би мала ухвалити Верховна Рада цього скликання, ми, чесно кажучи, готові до перевиборів будь-коли, хоч сьогодні. Але яку я спостерігаю цікаву тенденцію у Верховній Раді. Звісно, що такий законопроєкт, який суб'єктами юридичної ініціативи якого є люди, які я назвала, ці люди цілком очікувані, це було абсолютно їхнє завдання це зробити. Але найважливіше інше, що в Верховній Раді запропоновані законопроєкти на захист української мови у таких середовищах, від яких годі на це було чекати. Є законопроєкт про захист статусу державної української мови в бізнес-групі, по-моєму, Єремєєв щось зареєстрував, ще одне прізвище. Є навіть такий законопроєкт від одного із членів партії регіонів. Коли я назвала його прізвище, то мені хтось сказав, що це колишній бютівець Енко. Ну, я тільки суфікс запам'ятала. Так? Є із середовища Балоги також закон, який зобов'язує державного службовця говорити винятково державною мовою. А це свідчить про серйозні тенденції в суспільстві, а Депутатський корпус – це фокус тих тенденцій, розумієте? Крім того, працювала ще група під керівництвом Кравчука, яка напрацювала зміни до законопроєкту Ківалова-Колісніченка. Ці зміни через 5 статтю уводять запобіжник до втілення ж закону Ківалова-Колісніченка в життя. Йдеться про 30% насельників, які компактно проживають і не є українцями. Тоді лише через голосування у Верховній Раді можна надавати їхній мові статус регіональної, а на наших теренах практично таких і немає, розумієте? Цього законопроєкту від влади ще ніхто не вніс у парламент. І крім того, парламент зараз перебуває на стадії такого антагонізму, такого протистояння, яке я розглядаю винятково у якісній площині. Розумієте? Пішла лава на лаву. По-іншому не може бути. Блаженний муж на лукаву не вступає раду. Ми не будемо з ними миритися. І домовлятися з ними не будемо. Бо з бандитами не домовляються. Вони не живуть в законодавчому полі. Вони сьогодні остаточно виявили для себе, що в них немає більшості, і тому провалили голосування виборів у Василькові, тому що вони знають, що у цьому місті, то місто? Що у цьому обласного значення місто, що там не переможе ніхто з представників партії регіонів і комуністів. Значить, вони не набрали ми голосів, щоб оголосити там вибори. Під ними земля горить. Розумієте? Тому як будуть розгортатися події в парламенті, не важить. Важить те, як будуть розгортатися зараз події на вулиці. А на вулиці вони почали своє красиве розгортання із акції «Вставай, Україно». А оце гасло «Вставай, Україно» народилося 9 березня, коли представники трьох опозиційних фракцій, чи двох, чи трьох, покладали квіти до Шевченка і згадали оце Шевченкове «Ховайте та вставайте». Та вставайте, кайдани порвіте, а далі йде найважливіше. Бачите, найважливіше нема сенсу озвучувати, це так, як про найінтимніше не говорять, а ним просто живуть. Так само і це. Це я прийшла нещодавно в якусь школу, де вчилася моя дитина, і почула, як якесь чарівнятко золоте розповідає заповіт Тараса Шевченка, і ця строфа пропущена. А я тоді питаюся вчителів, що поварювали чи що? А чого ви забралися? Це ж ви сказали дитині то вивчити, дитина ж не сама то вчила. Ви що, боїтеся Шевченка? Оцього вражою злою кров'ю волю окропіти?
Ну, виявляється, що страх – це ж ознака рабства. Тепер даю конкретну відповідь на цю записку. Коли цей законопроєкт буде? Ну, коли він буде? Вчора ми намагалися проголосувати порядок денний сесії. Ми товкли це питання, здається, 2 години. В результаті пропозиція була така, що ми маємо проголосувати за такий порядок денний, в який би ввійшли абсолютно всі законопроєкти, які напрацювали депутати. Бо, звісно, в тому порядку денному, який нам пропонували, не було закону про мову. А для чого їм це? Їм цього не треба, це треба відкласти якомога далі, можливо, про це забути. Врешті-решт ми зійшлися на тому, що проголосували лише порядок денний на тиждень. І то з того ніц не вийшло, бо сьогодні все на цьому обласному центрі Київщини і зависло. І завтра ми з цього почнемо, так само, як і з виборів київського мера. Тобто паніка повна з їхнього боку. Маємо дотискати їх і на вулиці, і всередині, і в комітеті, і всюди. Ну, бо прийшли в парламент люди зовсім іншої якості. І ми прийшли не для того, щоб творити політику як бізнес, не для того, щоб політика була різновидом діяльності. Це наш світогляд. Розумієте, світогляд. Вони цього не можуть зрозуміти. Вони не можуть цього збагнути. Деякі з них підходять, тако нас лапають за руку, чи ми живі. Чи реально таке ще може бути? Що може за українську мову маринарку на голову комусь затиснути, накинути, а далі робити з тим, що треба робити, і так далі. Вони цього не розуміють. Як можна змагатися за принципи, за ідеали? Ну, як сказав наш віце-спікер Руслан Кошулинський, вони дуже бідні, в них нічого, крім грошей, більше не лишилося. Тому вони часом приходять на нашу територію, дивляться нам у вічі. Один підійшов і сказав: «Разрешите подержать вас за руку. Как лучшего знатока украинского языка. Вот я выучил слово горнятка. Ось горнятка. Ось і все. І пішла мелодія з чоловіка під впливом слова горнятко. Розумієте, на другий день він вже прийшов з томиком Ліни Костенко. Розумієте, що воно є, оцей український ген? Тому по-різному працюємо з ними. По-різному.